Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. двадцять хвилин тому, за даними польських телеграм-каналів, стався черговий бій на кордоні Білорусі та Польщі. Група Д Р Г з Білорусі була подавлена та відійшла за лінію розмежування. А де польські фермери? Там кордони блокувати не потрібно. До кордону стягуються додаткові підрозділи. Дуда скликає нараду, на якій вже буде присутній новий прем'єр Туск. Терміновий наказ відкрити вогонь на всіх провокаторів із зброєю. Д Р Г групи подавити, посилити охорону стратегічних об'єктів. Військовий Маркіян Лобчак пише наступне. Новий плакат із протесту на українсько-польському кордоні. Путін, розберись із Україною, із Брюсселем, із нашим урядом. Зверху совєтський прапор із серпом і молотом. ФСБшні консерви вибухнули. Не знаю, куди дивиться Служба безпеки Польщі, куди доведеться вакханалія, але нагадаю, що колись Путіна вже кликали сепаратисти Донецька і Луганська, і Путін таки прийшов до них з танками, кров'ю і мародерством, перетворивши міста на руїни. Чого добиваються поляки, дозволяючи і підтримуючи провокації цих російських підстилок. Не вірю, що вони справді хочуть Путіна і щиро кличуть у свій дім «руський мір». Бо «руський мір» для поляків – це в кращому випадку анексія території, в гіршому – катинь і знищення цвіту нації. Події останніх днів – це навіть не театр абсурду, це божевілля, яке не має пояснень. А диверсії групи активізувались та кошмарять Польщу. Уже є десятки загиблих, в тому числі поляків. Дуда, ви за це зараз нам блокуєте кордон? Ми дійсно для вас ворог. В той же час і Лукашенко не геть відморожений і розуміє, що такі виходи дорого будуть коштувати і для самої Білорусі. Лукашенко маніакально стежить за всіма рухами в оточенні і не пустив би на територію Білорусі сотні вагнерівців, якби б цього не було в плану, вважає Фейгін. Якби в нього не було плану, вважає Фейгін. Велика кількість вагнерівців не розмістилась в таборах, а асимілювалась з мирними жителями. десять тисяч вагнерівців досі становлять загрозу Польщі, Україні, але в першу чергу режиму Лукашенка. Саме вони провокують поляків на відповідні дії проти Білорусі. Лукашенко дограється з Туском, жарти погані. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко бере до уваги ризики, які може спровокувати присутність найманців П В К «Вагнер» на території країни, і не дозволить їм брати участь у масштабних навчаннях з військовими. Таку думку висловив російський опозиціонер і правозахисник Марк Фейгін. На Лукашенка не схоже, що він так легко повівся на таку оману, що силовики П В К «Вагнера» його відсторонять від влади. У нього досвід відносин з П В К був у серпні двадцятого року, коли три десятки людей транзитом проїжджали, тобто мали проїжджати через територію Білорусі далі. Він їх заарештував, тримав, а потім відправив назад до Росії. Він від самого початку їх затримував, побоюючись, що вони приїхали під час виборів, щоб вчинити якісь дії з відсторонення Лукашенка від влади, додав він в ефірі «Еспресо». Фейгін зауважив, що ці страхи Лукашенка не мали зникнути. Було б наївно думати, що він просто дозволив зайти на територію Білорусі сотням вагнерівців, не маючи свого плану. Якщо він їх страхи тепер не бере до уваги, то це було б дуже дивно і дуже наївно з боку Лукашенка, людини дуже боязкої, яка маніакально стежить за всіма рухами в оточенні. Отак просто Вести дві тисячі людей до себе в Білорусь, коли в нього немає плану, і він покладається на те, що ці люди дотримуються зобов'язань і домовленостей, які він уклав з Путіним, було б надто наївно. Я думаю, тут гра складніша. Інша річ, не можна давати їм зброю, важку техніку. Хто знає, як вони поводитимуться, куди вони насправді підуть, а раптом на Мінськ, на президентський палац. Ці ризики Лукашенко бере до уваги, і жодної масштабної участі в якомусь військовому навчанні не буде з боку П В К Вагнера із санкції Лукашенка, резюмував він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.